Оксана Сюшко – багатодітна мати. Її діти навчаються в одинадцятому, сьомому та першому класах Славської школи. Жінка пригадує, як раніше відправляла учнів до навчального закладу.
Ми з декількома батьками складалися до разом чи на бензину, чи на те, що хтось іде з батьків і веде всіх дітей.
Якщо ж не було можливості їхати автівкою, усі йшли пішки, незважаючи на мороз чи спеку.
До нашого будинку три з половиною кілометри, тому ми добрих сорок п'ять хвилин йшли. За той час діти встигали і впріти, і зголодніти, і попити захотіти. Тобто це досить вимотувало наші зусилля. А школярик, звичайно, що це полегшення дуже велике.
З купівлею нового школярика батькам та учням стало простіше. До навчального закладу вони тепер добираються не годинами, а за лічені хвилини. Відтак зросла і відвідуваність дітей у школі.
Раніше діти пішки ходили до школи самі, навіть по чотири-п'ять кілометрів. Батьки привозили на власних машинах. Тепер добре, бо дитина економить час, дитина економить сили і головне, дитина безпечно добирається до закладу.
Юрій Греб – водій школярика, який щодня відвозить більше ста дітей до навчального закладу. Аби розвести усіх, робить декілька кіл. Каже, на новому транспорті, який придбали на початку травня, працювати приємніше. Він значно кращий та місткіший і не ламається, як це було із попереднім старим автобусом.
Це більш комфортний, устойчивий, легкий в керуванні, більше видимість. Зимою він теплий дуже, що діткам, дітям добре їхати.
Славська територіальна громада налічує шістнадцять населених пунктів. Місцевість тут гірська, села розкидані далеко один від одного. Відтак є постійна потреба у школяриках.
Ми отримали п'ять школяриків. За останній рік ми отримали три нових, які, ну, направду дуже допомогли. Один, один у нас в Славську, один у нас в Верхній Рожанці і один у нас а, а, в Лосянці. В нас є потреба десь в двох ще трьох школяриках.
дві тисячі двадцять другого року автопарк школяриків у Стрийському районі налічував шістдесят одиниць. Багато з них експлуатували більше двох десятків років.
З початку повномасштабного вторг... російського вторгнення на нашу територію виникла потреба передачі школяриків для потреб З С У. Зі Стрийщини було відправлено для потреб З С У дванадцять школяриків. І, відповідно, ви розумієте, яка була нагальна і гостра потреба для того, щоб збільшити автопарк шкільних автобусів для підвезення дітей.
Обласні ж чиновники обіцяють на вже придбаних школяриках не зупинятися. За програмою співфінансування разом із громадами купуватимуть стільки, скільки потрібно.
Така потреба надалі є, це порядка вісімдесяти школяриків треба закупити цьогоріч. Попередньо це сімдесят одна одиниця школярика, це звичайного потрібно закупити, і вісім спеціалізованих.
Що стосується вартості школяриків, то їхня ціна коливається в межах двох з половиною мільйонів гривень за кожен. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».